Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Також вночі у Кривому Розі завершилася пошуково-рятувальна операція після ракетної атаки, що сталася напередодні. Росіяни ударом балістичної ракети зруйнували там цілий під'їзд чотириповерхівки. Одна людина загинула і ще 17 поранені. Там зараз перебуває наша кореспондентка Софія Богуцька. Софія, розкажи, будь ласка, що там зараз відбувається?
Вітаю, Андрію. Учора, в переддень Різдва, російські окупанти завдали ракетного удару по одному із районів Кривого Рогу. Він прийшовся на цілий під'їзд ось цієї багатоповерхівки, яка знаходиться за моєю спиною. Одразу стало відомо тут про поранених, бо люди були вдома і готувалися зустрічати святвечір. А рятувальники, які прибули на виклик, почали одразу вручну розбирати побиті конструкції будинку. Завдяки обережній роботі рятувальникам вдалося витягнути живими з-під завалів сімох людей. Та, на жаль, один 43-річний чоловік помер у кареті швидкої. А от серед врятованих 37-річний Михайло. Він був разом з батьками у своєму помешканні на другому поверсі. Каже, російський удар стався буквально за хвилину після оголошення сигналу повітряної тривоги. І чоловік опинився під руїнами свого будинку.
Прозвучав сигнал повітряної тривоги. Через хвилини дві я відчув вибух. Потемнело в глазах, я упал, почало все сипатися. Мене доставали, мене прижало. Мабуть, у мене це був другий день народження. Ну, мені дуже повезло.
Чоловік має незначні поранення, а от його батьки і досі в реанімації у тяжкому стані. Загалом відомо про 17 постраждалих. Серед них дівчатка 14 та 16 років. Наразі у лікарнях залишається п'ятеро мешканців під'їзду.
Троє у важкому стані, двоє з яких знаходяться в реанімації, і двоє стабільні. Це чоловіки, жінки. Вік, на жаль, сказати не можу, у всіх мінно-вибухові травми.
У будинку зруйнований цілий під'їзд із четвертого по перший поверхи. Також довкола ще 4 багатоквартирних будинки зазнали ушкоджень. Також понівечені 9 магазинів, 3 заклади харчування і зо 2 десятки автівок. На місці продовжує працювати комунальна техніка. Комунальники ліквідовують наслідки цього російського ракетного удару. Андрію.
Дякую, Софію, за інформацію. Це була наша кореспондентка Софія Богуцька. Вона розказала про наслідки ракетного